ARAFAT DAĞINDAN перекладається як «Гори Арафата». І здається, що ця історія походить з Ахмечі, це Сімферополь, там 300 років тому, народна пісня. Вперше взагалі пісня, яка не має ритму всередині, заспівана з такою кількістю музикантів, більше ніж 65 музикантів оркестру, плюс народні групи. Вона перекладається, да, що це людина, яка веде сповідь про те, що вона йде на гору Арафат. Тобто це про паломництво.
Для мене було це викликом, коли я почув про хрон 6 хвилин 23 секунди. Це, напевно, буде найдовший кліп в історії українського шоу-бізнесу за 33 роки. Місце зйомок, виходячи з концептом. У нас дві локації: це фізична локація в пустелі, кар'єр під Києвом, і локація, великий павільйон знімальний також під Києвом. Загалом зйомки тривали 27 годин.
Що дійсно пасує дуже потужній пісні, як «ARAFAT DAĞINDAN». Я дуже вдячна всій, всій, всій команді, яка працювала, яка створювала. Для мене важливо, щоб ми продовжували мистецтво під час війни. Чому? Тому що коли ми переможемо, а ми переможемо дуже скоро, щоб залишилося те, чим ми по-справжньому пишаємося.